Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 18 до плюс 21. Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. На півночі. На Житомирщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 16 до плюс 20. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Житомирі буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Чернігівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 20. Весь день у Чернігові буде хмарним. Дощ, який вдень прийде на зміну дощу із грозами, продовжуватиме йти до пізнього вечора. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 22. До самого вечора у Сумах буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. На сході, у Харківській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 23 градусів та від плюс 20 до плюс 25 вночі. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Харкові обіцяє бути ясним. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. На Донеччині денна температура буде від плюс 33 до плюс 22 градусів та від плюс 17 до плюс 26 вночі. Вранці у Донецьку небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Без дощу. У Луганській області очікується температура від плюс 35 до плюс 26 градусів вдень, а вночі від плюс 20 до плюс 29. Вранці у Луганську небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс 28 до плюс 24 градусів та від плюс 19 до плюс 22 вночі. Ясна погода буде триматися в Одесі впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 25. У Миколаєві хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться, опади не очікуються. На Херсонщині очікується температура від плюс 32 до плюс 24 градусів вдень та вночі від плюс 18 до плюс 24.
До обіду у Херсоні протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, опади не очікуються. У Запорізькій області очікується температура від плюс 31 до плюс 27 градусів вдень та від плюс 20 до плюс 25 вночі. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Запоріжжі від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Опади не очікуються. У Криму очікується температура від плюс 31 до плюс 20 градусів вдень та вночі від плюс 17 до плюс 26. Увесь день у Сімферополі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 23 до плюс 20 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 17 вночі. Хмарна погода протримається у Львові весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 13 до плюс 19. Хмари, що з'являться на небі в Івано-Франківську вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 21 градуса та від плюс 16 до плюс 18 вночі. У Тернополі хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 26 до плюс 22 градусів вдень та вночі від плюс 15 до плюс 20. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Чернівцях вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Закарпатській області очікується температура від плюс 24 до плюс 22 градусів вдень та вночі від плюс 14 до плюс 17. До вечора хмари, що панували в небі в Ужгороді весь день, заберуться геть. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 20 градусів та від плюс 15 до плюс 17 вночі. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день. Починаючи з середини дня йтиме дощ, який ближче до вечора стане слабкішим.
У Волинській області температура вдень буде плюс 21 градус, а вночі від плюс 15 до плюс 17. Зранку до самого вечора у Луцьку небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 22 до плюс 19 градусів вдень, а вночі від плюс 15 до плюс 17. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс 30 до плюс 23 градусів та від плюс 18 до плюс 22 вночі. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Кропивницькому буде стояти ясна погода. Опадів не прогнозується. На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 23. У Полтаві ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною. Опади не передбачаються. У Черкаській області очікується температура від плюс 27 до плюс 24 градусів вдень та вночі від плюс 20 до плюс 22. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Черкасах з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Вночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 32 до плюс 26 градусів вдень, а вночі від плюс 22 до плюс 24. Ранок у Дніпрі буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Без дощу. На Вінниччині денна температура буде від плюс 24 до плюс 21 градуса, та вночі від плюс 15 до плюс 18. Ранок у Вінниці буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Бажаємо вам приємної погоди і чудового дня. Не забувайте завжди тримати парасольку поруч, у деяких регіонах вона вам точно знадобиться. До нових зустрічей!